Добрий вечір на каналі Ірта. Випуск новин Старобільського репортера. В студії працює Юлія Рибалка. В дві тисячі тринадцятому році завершено перший етап реалізації стратегії розвитку району «Нова Старобільщина двадцять двадцять», який передбачав формування передумов структурних зрушень. Про здобутки в реалізації стратегії та виконання соціально-економічної програми розвитку району в дві тисячі тринадцятому році йшлося на щотижневій оперативній нараді в Старобільській райдержадміністрації. Щодо фінансових показників, то в дві тисячі тринадцятому році до зведеного бюджету Старобільського району надійшло шістдесят дев'ять з половиною мільйонів гривень податків і платежів, що на дві цілих три десятих відсотки більше, ніж у дві тисячі дванадцятому році. Але індикативний показник виконаний лише на дев'яносто чотири цілих три десятих відсотки.
Причиною невиконання розрахункових показників по доходам, що враховуються при визначенні обсягу міжбюджетних трансфертів, є втрата бюджетами податку на доходи фізичних осіб. Основною причиною є те, що в дві тисячі дванадцятому році Калмиківський сільський та районний бюджети отримали три мільйона двісті сімдесят тисяч гривень податки на доходи фізичних осіб, що сплачуються із доходів платника інших, ніж заробітна плата. Це був е, так, одноразовий платіж, тому надалі він впливає на розрахунки наших індикативних показників.
Планові показники бюджетних видатків виконані на дев'яносто шість цілих шість десятих відсотки, але це більше, ніж в попередньому році.
Найбільше питому вагу становлять видатки на заробітну плату з нарахуванням, це п'ятдесят два відсотки, тобто вісімдесят дев'ять мільйонів двісті. В минулому році, в дванадцятому, вони становили вісімдесят п'ять мільйонів. Та видатки на соціальне забезпечення – це тридцять два відсотки або п'ятдесят чотири мільйона. В дванадцятому році вони становили сорок вісім мільйонів. У розрізі функціональної класифікації найбільшу суму витрачено на освіту – це шістдесят два мільйона, на мільйон чотириста більше, ніж у дванадцятому році, на соціальний захист населення п'ятдесят сім мільйонів чотириста, також на майже на сім мільйонів більше, ніж у дванадцятому році, на охорону здоров'я двадцять шість мільйонів гривень, що на сімсот вісім тисяч менше, ніж у дванадцятому році.
За результатами роботи суб'єктів господарювання підприємства Старобільського району загалом отримали прибуткове сальдо. Кількість збиткових підприємств зменшилась з тридцяти трьох до двадцяти відсотків. Обсяг реалізованої промислової продукції становить сто дев'ять цілих три десятих відсотки до показника дві тисячі дванадцятого року і лише нуль цілих дві десятих відсотка в обсязі промислової продукції Луганської області. Задовільні здобутки і в агропромисловому комплексі району.
В тринадцятому році отримано валовий збір зерна сто два і три десятих тисяч тонн, що на сім і вісім десятих тисячі тонн більше показника минулого року. В тому числі озимої пшениці шістдесят і чотири десятих тисяч тонн. При цьому середня урожайність зернових складає двадцять п'ять і вісім десятих центнер з гектара, в тому числі озимої пшениці двадцять п'ять і сім десятих центнер з гектара. За підсумками роботи галузі тваринництва на тринадцятий рік в сільськогосподарських підприємствах в основному збільшилось виробництво сільськогосподарської продукції. Більше вироблено молока, м'яса, яйця. У порівнянні з минулим роком збільшилось поголів'я всіх видів тварин.
Запланований показник інвестиційної діяльності у дві тисячі тринадцятому році не виконаний в повному обсязі, але вдалося залучити додаткові кошти із-за меж району.
Проєкт Чмирівської громади став переможцем, залучено шістдесят дев'ять десятих тисяч гривень коштів обласного бюджету та шість проєктних пропозицій розроблено в жовтні тринадцятого року. Зараз нам уже відомо, що три проєкти є переможцями. І в чотирнадцятому році надійде на їх реалізацію шістсот тисяч гривень субвенцій з обласного бюджету.
Середньомісячна заробітна плата населення району у дві тисячі тринадцятому році склала дві тисячі сто сімнадцять гривень проти двох тисяч трьохсот двадцяти гривень, передбачених стратегією. Це відповідає чотирнадцятому показнику із сімнадцяти можливих в Луганській області і відбувається на тлі росту безробітних. На обліку в центрі зайнятості перебувало понад півтори тисячі осіб, а приріст робочих місць за рік склав дев'яносто дві одиниці. Найбільшим недоліком на сьогодні є борги із заробітної плати та збільшення податкового боргу. Наступні два роки, відповідно до стратегії, має відбутися активна структурна перебудова. Але, зважаючи на ситуацію в країні, цілі й завдання на дві тисячі чотирнадцятий — п'ятнадцятий роки будуть переглянуті і скориговані. Культурне дозвілля дітей – це добре, але не ціною навчального процесу. Час від часу заїжджі артисти намагаються розважати дітей Старобільщини безпосередньо під час шкільних занять. Ось так мало статися і в понеділок, сімнадцятого березня. Попри єдиний сеанс о сімнадцятій нуль нуль, зазначений на афіші, їх мало відбутися аж чотири, починаючи з десятої години ранку. Цю інформацію підтвердили в районному будинку культури, а учні деяких шкіл вже готувалися прогуляти цілий навчальний день. А от у відділі освіти категорично проти такої самодіяльності і обіцяють покарати кожного, хто зриватиме навчальний процес.
К нам обращаются многие театрализованные представления, которые хотят показать нашим детям какие-то кукольные театры, какие-то спектакли, какие-то шоу-программы. Мы разрешаем им работать с родителями, делать рекламу э, для детей. У нас в городе действительно некуда пойти нашим детям. И мы не возражаем против того, что они проводят, но только с разрешения родителей и не в ущерб учебному процессу. Мы э, зимнее время много э, учебных, э, про- учебных дней пропустили. По хворобе вот у нас ра- некоторые школы были закрыты. И эти представления будут проходить только вне, во внеурочное время.
Істина, що вогонь є стихією, з якою жартувати не варто, відома усім. Проте цим знанням люди часто нехтують, що й призводить до надзвичайних ситуацій. Так сталося і з мешканцями села Піщани Старобільського району. Людська халатність ледь не призвела до втрати майна одразу кількох домоволодінь. Постійні вмовляння та звернення співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій до населення не випалювати сухостій, на жаль, залишаються так і непочутими. Цього разу загрозлива ситуація склалася в селі Піщани Старобільського району. Територія майже захрясла в очереті, який зайнявся вогнем. Вгамовувати півня рятувальникам довелося одразу в декількох помешканнях.
На протяжении последних двух недель каждый день наши подразделения выезжают на тушение сухой травы и камыша. Вот вы сейчас видите последствия сжигания камыша населением. Это еще раз говорит о том, что своими действиями люди подвергают опасности свои домовладения и себя в том числе.
На щастя, обійшлося без людських жертв. Вдалося врятувати й будинки, постраждали лише господарчі споруди. І хоча втрата майна під час пожежі нікого не радує, мешканці села самі кажуть, що вогонь – це один із поширених методів боротьби з надоїдливим очеретом.
Ось очерет під хатами. Он мій огород, он очерет там. І то я не палила, бо там вже нема не построєння, там до дороги ще нема нічого. Тоді дорога, тоді аж построєння, і то не палю.
Скажите, вы как-то боретесь с камышом?
Та косимо, а тоді ж ото отам протаптуємо там, поки палить. Це без, як без вітру ж. А потім вже протоптали, а цей повалили так до кучі, тоді палю.
Незабаром рятувальникам вдалося встановити особу, причетну до пожежі. Це сімдесятирічний мешканець сусідньої вулиці, який за допомогою вогню намагався позбавитися від сміття.
Это нечаянно. О, он забор подбирал, о, вот так, вісім метрів. Думав, я підпалив. Поки підбирав, о, мене занялось. О, а я сам. О.
Взагалі односельці характеризують палія як адекватну та добру людину. Щоправда, матеріальне становище старого не дозволить йому не те, що відшкодувати збитки, а й навіть сплатити штраф. Тож рятувальники вирішили лише попередити чоловіка. Співробітники Старобільської організації Червоного Хреста запропонували населенню району опанувати найнеобхідніші навики надання першої домедичної допомоги. Враховуючи нестабільну ситуацію в країні, для багатьох ця тема може виявитися актуальною. Відвідали тренування і журналісти телеканалу «Ірта». Пройшовши минулого року необхідні заняття з надання першої домедичної допомоги, Старобільська організація Червоного Хреста започаткувала власні тренінги для людей різного віку та професій, бо вважають, що це повинен знати кожен. Перші заняття серед населення інструктори організували для мешканців села Бутове Старобільського району. Вони досить доступні, присутня і теорія, і практика. Штучне дихання показують на манекені, на живих тренуватися заборонено. тридцять натискань на грудну клітину і так, доки людина почне дихати самостійно або приїде швидка.
Не тяжело. Если, Если я окажу кому-то помощь, это только будет приятно и
Як виявилося, цікавляться цим і вчителі, і школярі, і навіть домогосподарки.
Да, наверное, это в жизни просто нужно будет на любой случай, даже экстренный тот самый. Каждому пригодится, даже если родным или близким станет плохо, там или какая-то рана, но пригодится в жизни.
Ті, хто відвідав заняття, кажуть, що саме зараз у зв'язку із складною ситуацією в державі навички можуть стати у нагоді.
Конечно, полезно. Тем более у нас в стране такое делается, вдруг и нам пригодится. У нас время от времени это проводилось, в ФАПе мы это слышали. Да, да, немножко, э, где-то что-то меняется, почему бы новое не послушать.
З дві тисячі десятого року Червоний Хрест працює за новою міжнародною програмою. Це передбачає отримання не тільки чималого багажу знань, а й сертифікату першої домедичної допомоги, який дуже цінується в багатьох країнах світу. Безстроковий старобільський мітинг, що поступово трансформувався від ідей євроінтеграції до патріотичних заяв про єдину Україну, завершив свою роботу. Тепер його організатори мають намір перейти від слів до конкретних дій. Але наостанок борці за суверенітет та цілісність держави не утрималися від ляпаса ветеранам Великої вітчизняної війни і всім тим, для кого Україна і так була єдиною батьківщиною. Хронікою мітингів останнього тижня та трагічних подій, що призвели до поповнення лав Небесної Сотні, розпочався традиційний Старобільський майдан. Далі вкотре осудили злочинний уряд Януковича, надзвичайну затітушкованість східних регіонів України, виступили проти російської агресії та за необхідність люстрації представників місцевої влади.
Під час мітингу за єдність України від рук російських провокаторів, бойовиків і сепаратистів загинув наш побратим, член Донецької міської організації ВО «Свобода» Дмитро Чернявський. Сепаратисти, озброєні бітами, заточками з арматурами, ножами і сокирами атакували донеччан, які мирно мітингували на площі в підтримку єдності України. Атакували за повної бездіяльності міліції, яка утворила для нападників коридор, аби ті безперешкодно могли наблизитись до мирних українців. Трагедія, що сталася тринадцятого березня в Донецьку, це не війна ідеології, не протистояння поглядів, не битва ідей. Це зухвала помста за неординарність, сміливість, небайдужість, за громадянську позицію, за інтелект, врешті-решт, таких як само, як і ви самі тут вийшли. Зараз вимагаємо від голови обласної державної адміністрації оголосити трьохденний траур Донецької області. На час трауру заборонити проведення будь-яких акцій в місті. До речі, Тарута звернувся про те, щоб два дня, от мається на увазі субота і неділя, заборонити будь-які акції в Донецьку. Провести службове розслідування і покарати міліціантів, які своєю бездіяльністю призвели до трагедії, оголосити про відставку керівників обласної, Донецької, міської та Ворошиловської районної у місті Донецької міліції.
Не менша вина у цьому І самих нас, наших українців, наших побратимів. Вина полягає саме у байдужості і у мовчанні. Хотів би повторити чи продовжити тему, чому ми збираємось. Як я вже сказав, ми зверталися пару тижнів тому громадськість з вимогою до нашої районної ради. На минулу, минулої п'ятниці я це озвучував. Учора надійшла відповідь, яка підтверджує те, що наша районна рада повністю не тільки проігнорувала нашу вимогу, вона просто самоусунулась. Керівництво не вжило жодних заходів по стабілізації цієї ситуації в наші, у нашому районі. Жоден депутат нашої районної ради не відреагував на наші звернення, на наші ініціативи про відсторонення посадових осіб адміністрації від займаних посад, про взяття ситуації в свої руки, про стабілізацію цієї ситуації, про якийсь вплив на роботу наших структур, нашого апарату адміністрації. Веду мову до чого? Що наша громада, я звертаюся до кожного мешканця району, впливайте на ситуацію, цікавтесь своїм майбутнім, свої, своєю зарплатою, своєю пенсією, своїми податками, куди вони йдуть, на що вони використовуються.
Не хотілося починати сьогоднішній виступ із тої ситуації, яка сьогодні склалася у нашій країні, із того нападу російських військ на нашу територію. Але та ситуація, яка відбувається, воєнна маю на увазі ситуацію, вона ускладнюється іще двома деякими причинами. По-перше, це величезна, я б так сказав, би, тітушкованість у наших регіонах. Це вже приймає, ну, такого типового характеру, оцей бандитизм, який злитий із тітушками, з русифікацією, із намаганням будь-що вдержатися старій владі на місцях. І друга сторона медалі – це наша економіка. Вже мій ось тільки що оратор попередній говорив про ту тяжку ситуацію, складнощі, які відбуваються в Старобільському районі. Вони не носять такого місцевого характеру. Це дуже складна ситуація економічна, яка сьогодні виникла в результаті отого багатолітнього, багатолітніх крадіжок, які проводила попередня влада.
Луганские титушки самые жестокие считаются. Сейчас здесь у нас все эти бушуют, громят, шумят.
Добро оказывается наказуемо. На нас нападают, а другие гуляют, ничего не происходит. Один пример вот безразличия к добру. Мы тут от генератора питаемся. Неужели нельзя нам свет дать? Митинг, который к расколу страны призывает, свободно на, на ступеньках Д К выступает аппаратура, свет. А мы с генераторами мучаемся. Хочется, чтобы добро было ненаказуемо, и мы жили счастливо.
Не так давно мій син у дитсадку розказав такий стих. Я маленький українець, не заброда, не чужинець, рідний син землі своєї, і пишаюся я нею. Чому ми тут стоїмо? То ми прагнемо, щоб наші діти жили в вільній, незалежній, демократичній Україні. Ви знаєте, наші діди і прадіди поклали своє життя за нашу землю. І зараз такий момент, коли на нашій границі, отут зовсім недалеко, стоять танки, танки окупантів. Дуже жаль, що це наш братній народ. Але якщо вони завтра, ці танки, будуть тут, то ми візьмемо зброю і підемо у ополчення, будемо воювати за нашу землю.
Сьогодні ми пишемо нову історію зараз і наживо. Та щоб не повторити помилок минулих років, ми не маємо права на байдужість. Необхідно долучитися до роботи люстраційної комісії та антикорупційного комітету, щоб у нас в районі не гвалтували матінку природу, вибираючи камазами корисні копалини, пісок, глину, родючі ґрунти, продавали їх, а гроші клали собі до кишені ті, хто є випадковим у нашому краї. Щоб землі запасу на території сільських рад не засівали соняшником, а гроші потім клали собі до кишені ті, кому ця земля не належить. Щоб були покарані ті посадові особи райдержадміністрації, які незаконно розпоряджаються землею у районі. Щоб не допродавали за безцінь між своїми нерухомість району, а гроші клали собі до кишені ті, що давно мають відповідати перед законом.
А далі з'ясувалася цікава обставина. Виявляється, Україна ніколи не була єдиною, бо історію сфальсифікували і десятиліттями вживлювали у нашу свідомість. Про це, зокрема, заявив представник просвіти Віктор Фурсов.
Зробили все, щоб її завчили, а тепер ще й відстоювали її. Тільки наша історія, тільки наша українська нація зможе протистояти цій, цій навалі.
Що далі, то відвертіше. Георгіївську стрічку, що стала символом антимайданівського руху півдня та сходу України, учасник мітингу Віктор Луганський охрестив колорадською. І взагалі-то виявилося, що це і є справжній символ фашизму.
Цих казацьких дивізій Ес Ес ніхто, ні, жоден солдат не був нагороджений Георгіївською нагородою. Тільки з боку гітлерівської Германії. Тоді скажіть мені, символ кого і чого Ми носимо.
В радянській армії таких січок не було, тільки ті, хто воював на стороні німців.
На цьому щоп'ятничні мітинги припиняються. Далі його активісти обіцяють перейти до дієвих заходів і вже у вівторок на оперативній нараді сподіваються привітати нове керівництво району.
Ще раз скажу, цей Майдан був останнім. Виконаємо більш конкретні заходи. Потім, я думаю, за результатами, ну як там буде, через пару місяців, через три місяці, через півтора місяці, я так думаю, знову ми зберемо аналогічний майдан, оголосимо результати роботи. Я думаю, ми заслухаємо результати роботи нашої нової районної влади, я маю на увазі районної адміністрації. Я так гадаю, ми заслухаємо результати роботи там за місяць, за два нашої районної ради, нашої міської ради. Ну, ось такі плани.
Завершив свою роботу і антимайдан. Активісти заходу не змогли виразно пояснити, чому його скасовано. Але за непідтвердженою інформацією щодо учасників цих мітингів відкрито переслідування за сепаратизм. Такими були новини цього тижня. Відтепер отримати ще більше інформації та переглянути наші новини ви зможете на сайті irta крапка in крапка ua, а також долучайтеся до нас у соціальних мережах. Дякуємо, що були з нами. Зустрінемось наступної суботи.